Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс два на Сакрал. Тож будемо трохи відкривати. Першим буде мій твін. І нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І погнали. Так, а на кого в нас іде ще X? Ага, Глейкат. Хороший герой. Хороший герой. Поїхали. Перший епік. Сенешка. Ну, Сенеша колись це був топ-епік для блендера, але блендери зараз не грають. Ще один епік. Еренія. Це в нас частинка Разна. Це в нас частинка Разна, а хочеться легенду. Хочеться легенду ікс два. Каноніса це поки нічого цікавого. Ну, насправді ці всі епіки три вони не грають. Четвертий, мабуть, також. Ні, Кварган десь, десь я його брав. Але, але, але. Брав я його на крипту. <laughs> Вроді я крипту через нього закривав. Колись. Так, і п'ятий, і легенда, і <laughs> Лорайка Прудка. <laughs> Колись на неї було злиття, нічого цікавого. Герой дно. Дно герой. <laughs> Ха! Оцінки відповідні. Злиття я на неї не робив. В принципі, правильно зробив, але зараз би дубль був, був, було би краще, якби був дубль. Але це твін і це новий герой. Тож, переходимо далі. Наступним у нас буде Нізі. До речі, нік топовий. Мої раби, а ще топовіше воно виглядає в клані. До речі, клану привіт. Мої раби. <laughs> Мої раби. Все мої раби. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. Е, так, є в нас шість уламків. І погнали. Швидко і не болісно. Бажано легенди зо дві. Перший. Дзуродзин. Ну, нічого цікавого. Насправді епіки зараз мало цікавлять. Зараз міфіки цікавлять. Трофейниця, старенький герой, ну, так і не грав, і не буде грати, скоріше за все, легенда. Лег... Ні, епік. Ага. Торагі. Ну, Торагі хороший епік, але це епіки, цікавлять легенди. Легенди міфічні, ну, міфічні з жовтих не приходять, на жаль. На жаль, на жаль. Але було б добре, якби приходили. Черговий епік. І... і, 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 і. Матаяс Булавник. Ну, в принципі, герой непоганий. <clears throat> До того, як зробили безпорядок на гідрі, було непогано за рахунок глузування. А так зараз, що він може себе куди, куди його переставити? Навіть не знаю, якщо чесно. <laughs> Крипта так точно, але заради крипти, ну, таке собі задоволення. Ну, йдемо далі.
І ще один епік. Тортура. Тортура. Е, Матаяс, мабуть, таки... Ага, невідомо. Невідомо, тож невідомо. Що ж, дякуємо Нізі, вітаємо з легендою і йдемо. Наступна Наталі. Наталі, всього-навсього два уламочки. Ну, але Наталі фартова, то, думаю, буде легенда. Перший епік — Тешада. Старенький епік, старенький і нікому не потрібний. І легенда! І чаклунка Кріла. Ну, в принципі, непоганий епік заходить і в Блендер, і на кланбоса можна ставити, і куди, куди, куди? І в прокляте місто можна ставити. І чаклунка Кріла тут новенька. Ну, непогано, непогано. Я кажу, зараз в Наталі буде легенда. Що ж, дякуємо, вітаємо з легендою. Йшли, йшли, йшли ми, прийшли до мене на основу. У мене на основі будемо відкривати, з чого ми почнемо. З обраних. Хочу Одіна. Дай Одіна. Ех, на жаль. На жаль, це Криодан Сапфірний. Ну, Криодан Сапфірний насправді хороший герой, заходить на важкого лавового рицаря. Тому, тому good. Але він в мене є, навіть два прокачаних. Циркони, є циркони, поїхали. Хочу міфіка. Міфіка хочу. Так, Куноїчі. Але два, вже тепер, так, так, два. Е, уламки. Два. Два циркони, тому було два міфічних <laughs> герої. Тому не знаю, але хочу. Давай, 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 хто, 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 хто? Вау! Бубочка! Бубочка, приходи! Ах! <laughs> Оце, оце фарт. Бубочка! Клас! Я дуже задоволений. Блін! З останніх реально п'яти цирконів три міфічних. Це щось космічне. Насправді, з е, жовтих я не хочу нікого. Але так як мені так поперло, <laughs> то гуляти так гуляти. Хоча, по факту, от реально, напишіть, кого б ви хотіли дістати до себе з е, гер- легендарних героїв, не темних. Я не знаходжу такого героя, насправді, якого в мене нема, і я би дуже хотів, що в мене все без нього не працює. Ну, хотілося б Каймера, нема, та й нема, та, та, й та, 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 та таке. Дхук, Дхук хороший епік. Але так, сказати про якусь легенду, що от чітко, що я знаю, що я хочу саме цю легенду, то я не можу так сказати.
Тому, тому та відкриваю, та й, та й відкриваю. Думав збирати, але прийшла бубочка. Хороший бомбовик, хороший бомбовик. Саторія, тобі, до речі, привіт. <laughs> Я знаю, в кого він є. <laughs> І хто його називає Бубочка. <laughs> Так, зато з жовтих п'ять. п'ять поки без нічого. Шостий епік. Та епіки мене не цікавлять взагалі ніякі. Мене легенди мало які цікавлять. Цікавлять дублі, щоб позакривати хранителів. І... Чаклунка крила. Нормально. Але це в мене дубль. Це в мене дубль. Непогано. Можливо, щось підзакрию. Закрию. Я більше довольний міфічному герою. А то все то таке. Так, все. Добре. Більше нічого не рухаю. І так, підфартило. Табір вартових, вартові фракції. Що в нас там з орками? Добре. Отаман каже дякую. Отаман скаже спасибі. Та й таке! Шалене відкриття. Де той, той бубочка? Бубочка демон. А! До речі, скоро заберу Карніджа. На, наступ... на наступний раз. Та, на наступний раз вже заберу. З наступного оновлення, що в нас каже Бубочка? Бубочка. Бубочка каже, має хороші оцінки. Так що, Бубочка. <laughs> Бубочка тепер є і в мене. Що ж, пишіть, що дістали ви, як вам відкриття. Коментарі обов'язково пролайкайте, зробіть якийсь того шахер-махер, щоб щось кудись піднялося те відео в, комусь в рекомендації. І все буде Україна, до нових зустрічей.